Привіт-привіт! Вітаю вас з початком осені, так би мовити, нового сезону, робочого сезону, шкільного, в когось навчання, в когось, можливо, новий етап в житті. Знаєте, в мене вже багато років немає оцього відчуття зміни сезонів і погоди. Тому що декілька років я живу на Лазуровому узбережжі Франції, а зараз перший раз в житті я зустрічаю осінь саме на Мадейрі. А тут я вже три місяці, зараз піде вже четвертий, але потім у жовтні приблизно я буду вертатись у Францію на Лазурку. І що хочу сказати, це відео буде, до речі, про Мадейру. Про Мадейру, про мої відчуття, ось три місяці життя на острові. Чим вони мені обернулись. А, загалом в цих теплих регіонах, а, в зал-, ну, в порівнянні з Україною, немає сезонності, ну, як такової. Тобто вона не дуже відрізняється навіть на півдні Франції, там, чи в Іспанії, чи в Португалії, чи тут на острові. Ну, тут взагалі плюс двадцять цілий рік. І взимку плюс п'ятнадцять-двадцять, влітку десь плюс двадцять-двадцять п'ять градусів. Тому, знаєте, мені хоч перше вересня, хоч не перше вересня, я плюс-мінус цього всього не відчуваю різниці в погоді. Хоча сьогодні такий трошки більш прохолодний вітерець подув, і я такий відчув, о, начебто перше вересня прийшло. А, ось такі справи. Але сьогодні я хочу поговорити, ось, е, зробив собі нотатки, як зазвичай, про те, що змінилось в мені, в моєму мисленні, свідомості за три місяці життя на острові. Тому що це, знаєте, перший досвід в моєму житті такий. А для тих, хто дивиться це відео вперше і не дивився, можливо, якісь минулі, а, я загалом українець з міста Дніпра, мене звати Dmytro Ogir, я працюю в онлайні вже понад десять років. Зараз вже скоро буду запускати своє навчання з проявленості в соцмережах, навчати інших людей з точки зору бізнесу чи особистого розвитку, м, розказувати про себе, про своє життя, про свої товари, послуги, там, курси чи консультації. Тобто про щось, а, на чому можна заробляти ще більше грошей. Ну, це може бути одна мета в людей, інша мета – це просто проявлятись, тому що є вільний час, хочеться до людей доносити якісь певні сенси, смисли, можливо, ставати трошки популярними, але гроші не на першому місці. Таких людей я також запрошую на навчання. В коментарях і в описі під відео я залишаю посилання на мій телеграм-канал, де я буду повідомляти про всі ці навчальні продукти, курси, вебінари чи якісь там тренінги. І, напевно, мені сюди на Мадейру треба було прилетіти для того, щоб це усвідомити, зрозуміти і почати жити якесь нове життя.
Дивлюсь, як ці літаки біля мене тут злітають кожен день. Чую їх прямо в квартирі. І розумію, що у кожного літака є певний вектор, куди він летить, і він це може робити навіть на автопілоті. І це класно. Тобто класно, коли ти не болтаєшся по цьому е, безкрайньому океані на човні, а навіть човен має вектор, куди ти рухаєшся. Ось цей вектор я зрозумів і відчув тільки тут, на Мадейрі. Тому що, знаєте, останні роки я жив ем, також в якомусь автопілотному режимі життя. А в мене був певний віддалений бізнес, проєкт, який працював вже понад дванадцять років, це агенція копірайтингу. Працювали люди, вони працювали відповідально, самостійно. А я при цьому, ну, трошки керував тільки якимось стратегічними процесами. Але я вже не докладав якихось зусиль для того, щоб розвивати цей бізнес, розвивати проєкт чи робити щось нове. А знаєте, нове вже треба було робити. І жив на такому автопілоті. Більше відпочивав, більше навчався, чогось досліджував, екскурсії якісь запускав, подорожував, оцим всім займався, там круїзи якісь запустив. Але, звісно, це все не про великі гроші, це такі мінімальні гроші, просто для душі, якісь заняття для душі були. Але це не ті дії, які приводять до нових і е, більш великих грошей. Чому я прилетів на Мадейру, а не кудись в інші місця? Тому що, по-перше, я тут був півтора роки тому, як мандрівник, як турист, в лютому місяці, в мене день народження, я водолій загалом, і прилетів запускати свій соляр, <laughs> як кажуть астрологи. Я звертаюся до астрологів, працюю з ними вже деякий час. Взагалі, я навіть сам, як кармолог, також роблю з матриці долі розрахунки, про це також є приклади в описі під відео. І ось в астрологів я е, замовляв соляр. Соляр – це такий розрахунок, який, е, в залежності від твоєї мети, чого ти хочеш. Ти одружитись хочеш, заміж, ти грошей хочеш, проект запустити, дитинку народити, чи щось інше в житті зробити. І астролог допомагає зробити розрахунки з тих локацій, чи тієї локації, де тобі краще день народження зустріти, щоб в тебе розкрився цей потенціал далі протягом року. І я вже декілька років такі собі розрахунки з астрологом роблю зі своєю знайомою дівчиною, і вона мені підказує. І, в принципі, воно плюс-мінус діяло. І я вже відчував, що мені треба якийсь новий поштовх. І ось Мадейра тоді півтора роки тому стала таким поштовхом. Я сюди приземлився, відчув, ну, якийсь кайф від цієї землі природи. І в мене було відчуття, що я сюди повернусь. Не знаю навіщо, не знаю як.
Але ось через півтора роки я сюди повернувся. Плюс-мінус першого червня я прилетів, якраз ось три місяці вже пройшло. Дуже легко знайшов тут квартиру, е, прямо на першій береговій лінії, е, біля океану, є пляж ось позаду мене, ви бачите, гори навколо. Але спочатку мені це місто, маленьке місто, не сподобалось, тому що воно маленьке, воно як селище. Навіть на Лазурці, де я жив раніше, там були міста, ну там по типу Антіб на сімдесят тисяч населення, Кани на сімдесят тисяч, Ніца на триста сімдесят тисяч населення. Ну, більш великі міста, є двіжуха, є електрички, є супермаркети, є більше варіантів транспортом добиратись кудись, де погуляти і так далі, і так далі. Плюс друзі, знайомі, вже якась там, якесь ком'юніті в мене було, інфраструктура. А тут я прилетів і залишився наодинці з собою. Знов. Повністю в тиші і наодинці з собою. І це було складно. Це було не просто складно, мене колбасило до сліз. Я і плакав, і, і ну, там, бився головою об стіну, різні емоції були. Тому що я не розумів, навіщо я сюди прилетів, що мені тут робити, мені тут тусіть, мені тут з українцями знайомитись, мені тут тревел-випуски знімати, що мені тут робити? Ну, я розумів, що я можу на якийсь час, на три-чотири місяці, може не на все життя. Але я прилетів навіть з думкою, а якщо мені сподобається, чи ну, якщо я захочу залишитись на все життя, на, жити на Мадейрі на острові, ну, можу, можу. В мене наразі немає ніяких обов'язків, сім'ї, я самостійно подорожую, тому можу це собі дозволити. Ще, ще помандрувати, ще вибрати якісь локації для життя. І якщо там я трошки, знаєте, бігав, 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 то тут знов зупинився. Прилетів і зупинився. І, на мій погляд, такі кроки в житті періодично треба робити. Періодично треба зупинятись і бути в тиші наодинці з собою. Тому що в цей мом-, в цей момент, ну, все інше відштовхується, відходить, інші якісь думки людей, все, що вони тобі кажуть, не кажуть, якісь зовнішні обставини, друзі, знайомі, оце все відходить. Ти залишаєшся наодинці з собою. Чим на довший час, тим краще. Да? Щоб почути себе. А чого я хочу, чого не хочу, з ким хочу бути, з ким не хочу, де хочу жити, де не хочу, з ким хочу спілкуватися, з ким ні. Ну, це можна тільки в тиші, на мій погляд, зрозуміти. Ось Мадейра стала для мене ось такою тишею і новим фундаментом. Я вважаю, що для мене це новий фундамент, і я почну зростати далі в якісь нові, нових ролях.
Плюс мої друзі, знайомі, близькі, з якими я спілкувався, підказували мені якісь речі, підсвічували щось. Тому перший місяць в мене була колбасня, другий місяць в липні вже адаптація якась до цього формату життя. І в серпні вже почала енергія рухатись, вже захотілося щось створити, щось робити нове. І зараз в-, у вересні я буду ще більше цю енергію, е, на широкий загал розповсюджувати, робити ще якісь там вебінари, семінари, тренінги, потім і курси запускати. І перезапускати своє життя. Тобто перезапускати в якомусь новому форматі це життя. Зараз подивлюсь, які ще ідеї я записав. Тому, знаєте, це відео повністю як саморефлексія така, що, що ці три місяці для мене були. Тобто приїхав я сюди <laughs> аля потусіть. Потусіть, відпочити, познайомитись з українцями, м, може трошки помандрувати. І нічого з цього не вийшло. Українці, яким я писав, не хотіли зі мною зустрічатись, відштовхували. В мене не вийшло тут ніяк помандрувати, ну, тому що це нереально. Транспорт тут не працює так, щоб це було зручно, це треба машину, водія з машиною наймати, який зможе повозити. Або мені взяти відповідальність <laughs> за це і навчитись водити машину. Це вже інша історія. Або заробляти більше грошей, щоб наймати собі машину ось так, якщо це буде треба. Треба цьому навчатись. Тому, знаєте, записував ось нещодавно відео про, про новини. Чому я не дивлюсь новини, навіть не раджу багатьом дивитись новини. Тому що, окрім того, що в новинах ем, негатив дуже часто про все, да? Окрім цього, ще й інформаційний шум. А на мій погляд, важливіше більше знаходитись в тиші для певних там особистих висновків в житті. Далі розказав, ще був епізод відео про міста і села. Такий, кажу, ну не треба великих містах, ну точніше, я вже не хочу жити у великих містах, в невеличких якихось, а, але не маленьких селах. Але потім мені також моя знайома написала і каже: Діма, ну, взагалі є два е, табори людей. Одні люди хочуть жити в селах, і їх просто палкою не вигоніш. Їм не треба рекламувати міста. А навпаки, інші хочуть тільки в містах жити, тому що в них інший темпоритм життя. В кожного свій темпоритм. Ось таке слово вона сказала, я навіть про це слово не задумувався. В кожного свій темпоритм, і він ну, протягом життя може бути один, а може змінюватись. Тобто людина може пожити в селі, потім переїхати в мегаполіс, потім мегаполіс через кілька десятків років буде не подобатись, переїхати знов в село, хтось на острів переїде, і так далі, і так далі. Тобто протягом життя в нас також вподобання різні. І в мене такі ж самі. Зараз мені хочеться жити більш тихо.
Можливо, колись я захочу переїхати в якесь містечко побільше, але мені важливо, щоб велика вода була, якісь океани чи море, я це обожнюю. Але інфраструктура також важна. Я не можу жити, коли немає транспортної нормальної інфраструктури. І, звісно, ось ця тиша, вона також, я навіть записував відео, що робив там такий ретрит на три дні повністю в тиші. Тобто в цей момент в мене прийшли думки, а як жити далі, чого я особисто хочу, як заробляти гроші, в якому напрямку рухатись. І почав вже собі це все занотовувати і робити якісь, якісь ідеї, якісь структури, якісь такі сценарії розписувати. Тому для мене ось взагалі ця тиша і така невимушена природа, яка тут є, вона трошки мене заспокоювала і направляла. Ось тому я казав навіть, що на природі дуже полюбляю гуляти, тому що природа, вона заспокоює, стабілізує якийсь внутрішній стан і, може, навіть надихає. Ну, надихає щось робити. І окрім цього, в, взагалі в кожному, навіть так скажу, в кожному місті, на кожній території є своя енергетика. Тобто це важливо розуміти і відчувати, тому що в мене навіть на Лазуровому узбережжі, де я жив, там в кожному місті я відчував різну енергетику. Абсолютно різну. І мені не всі міста підходили за енергетикою. Тому це також важливо. Тобто важливо, ну, на мій погляд, трошки тестувати, якщо є можливість. Ось я кажу, що коли людина хоче кудись мігрувати, знаєте, оці всі картинки, рілси, шмілси в інстаграмах, тіктоках та навіть на ютуб-каналах, оці всі блогери, які розказують, та приїжджайте сюди, приїжджайте туди. Да фенічки це все. Тому що коли ти реально фізично приїдеш в те чи інше місто, острів, країну, селище чи регіон, хтось одразу, хтось не одразу відчує, це його місце чи не його. В нього складаються там події легко і красиво і цікаво, чи не складаються зовсім, і все дратує. Але може бути ще таке питання, як адаптація. Ось я тут, проживши три місяці, вже мій мозок адаптувався до життя на острові, до цієї погоди, клімату. Мені навіть з приводу погоди було дуже погано тут. До цієї їжі, до цих людей. Ну, як правильно кажуть, що люди як таракани звикають до всього. І до поганого звикають, і до хорошого, і до якогось іншого життя.
Тому не знаю, чи зміг би я жити на острові на Мадейрі постійно, ну, багато-багато років, десятиліть. Напевно, що так. Я думаю, що, можливо, я сюди колись ще повернусь. Не знаю коли, при яких, за яких обставин, але поки що мені хочеться повернутися у Францію. Тому надалі в мене плани повернутись туди. На Лазурове узбережжя Франції буду записувати відео з того місця, з того регіону, і дивитись, як будуть розвиватись події далі. Але мені здається, що я вже буду їх якось по-новому контролювати. Тобто тут я зрозумів цей новий фундамент, куди я хочу рухатись, і далі я вже від цього буду відштовхуватись. І вам вдячний за те, що підписуєтесь на канал, ставите лайки, дивитесь, можете писати в коментарях більше ваших думок чи якихось ідей, питань. Будемо з вами вести дискусію, комунікувати. І до зустрічі в наступному відео. Пока-пока.